Міжнародне право на анексованому півострові не діє, а світова спільнота повністю не розуміє, що саме відбувається на нематериковій частині України, зазначають експерти.
Вся проблема сейчас заключается в том, что мир не очень осведомлен в том, что, как происходила эта аннексия и какое правовое положение, в каком
Нині вся проблема у тому, що світ не дуже обізнаний про те, як відбувалася анексія Криму та в якому правовому стані опинився корінний народ.
Нині основна увага світу прикута до анексованого Росією півострова, а не до татар як корінного народу Криму. Аби розповісти, хто воно є, Україна та Естонія запустили спільний проект «Захист прав кримських татар засобами публічної дипломатії». Його автори переконані, коли світ дізнається про кримських татар більше, знайти союзників буде простіше.
Нас здесь в Крыму 300 тысяч, нас меньше, чем.
Partly because of
Через брак знань про кримських татар як корінний народ в них немає достатньо друзів та союзників.
this lack of knowledge, Crimean Tatars as indigenous people do not have enough partners, allies, and friends in the world, and in particular in what is called the Western world.
Проблема в тому, що чим менше знають про них, тим важче захищати їхні права, а країні-загарбнику легше їх порушувати.
Проект стартував 1 вересня і триватиме 2 роки. У його рамках розроблять стратегію, яка стане дорожньою картою. Нині плануються інформаційні зустрічі з ЄС та ООН, там розповідатимуть історію кримських татар. Естонці проводитимуть із кримцями тренінги, щоб навчити їх публічної дипломатії. Крім того, світом мандруватиме фотовиставка про життя та історію кримських татар, а також будуть створені відеоролики.
Фокус країни – це західний світ, тобто ця, скажімо, фотовиставка, яку планується розробити в рамках цього проєкту, а також відеоматеріали, це мова йде про такі промо-ролики, про те, в якій ситуації наразі опинився кримсько-татарський народ, а також хто такі кримські татари. Ця виставка буде подорожувати країнами Заходу, а також вона буде представлена, ми сподіваємося, в рамках Організації Об'єднаних Націй.
Україна осторонь не лишиться і також долучиться до захисту прав кримських татар публічною дипломатією.
Українська держава має підтримувати такі проекти, і вона буде це робити. Одним з каналів поширення інформації про проект в Україні і в світі, а також контенту, який буде вироблятися цим проектом, стане мультимедійна платформа іномовлення України.
Член правління Інституту прав людини Естонії Март Нут на знак підтримки подарував Мустафі Джемільову жовті стрічки. У Естонії їх носять ті люди, які чекають на чиєсь повернення. Так само, як і сьогодні Україна чекає на повернення окупованих територій.